Акція протесту вільної профспілки залізничників Кременчука. Про це і не лише розкажемо зараз у щоденнику міських новин. Моє шанування тим, хто зараз з нами. Команда телеканалу «Візит» підбиває підсумки 827-го дня війни. Акцентуємо вашу увагу ще наступними темами інформаційного випуску. Обіцянки мера: працівники дитячої лікарні з авансом квітня. Влітку за старою ціною вартість проїзду громадським транспортом не збільшиться. Тема наступного сюжету, повз якої наші кореспонденти пройти не змогли. Сьогодні, 30 травня, президент України Володимир Зеленський своїм розпорядженням за номером 59 звільнив Олега Лєдніка з посади голови Кременчуцької районної державної адміністрації Полтавської області. Профспілка машиністів локомотивного депо Кременчука провела акцію проти реорганізації Кременчуцької лікарні Придніпровська шляхом приєднання її до першої міської лікарні імені Богаєвського. Нагадаємо, подібне рішення депутати ухвалили на останній сесії міськради. Як пройшла акція та що кажуть люди, знають наші журналісти.
Близько півсотні містян, не боячись сказати своє ні приєднанню лікарні Придніпровська до першої міської, зустрілися неподалік залізничного вокзалу. Акція під гаслом «Пішохід завжди правий» від обурених представників профспілки машиністів локомотивного депо Кременчука та пересічних містян відбулася сьогодні по обіді. Але від частини своїх планів мітингувальники цього разу відмовилися. Висловивши претензії до влади та обговоривши питання реорганізації лікарні Придніпровська під камери ЗМІ, мітингарі вирішили продовжити акцію 12 червня під головною адмінбудівлею Кременчука. Кажуть, хочуть поспілкуватися з керівництвом міста.
Нас попросили Служба безпеки і поліція, щоб розібратися в справі. Вони, можливо, буде порушити якусь кримінальну справу. Друге, в суд може подати головний лікар, але він не подасть. Ви розумієте це? Не подасть. У суд можуть подати тільки два органи: або юридичне лицо Придніпровська залізниця, тобто лікарня Придніпровська, або профспілка, членами якої вони є. Все. Суд призупиняв, ви розумієте, призупиняв згідно позовної заяви, згідно 49 статті Конституції, призупиняє ліквідацію лікарні і до вирішення по суті. А рішення, я думаю, буде позитивне, тому що стаття 49 Конституції, а Конституцію не має права ніхто зміняти, крім Верховної Ради, і то в невійськовий час. І згідно Згідно, значить, 8 статті Конституції, Конституція має верховенство права. Ні один подзаконний акт, ні один закон, який не відповідає Конституції, є неконституційний, і тоді працює тільки стаття Конституції.
Деякі з активістів нарікають, на їх погляд, ще однієї реформи медицина у Кременчуці просто не витримає.
Робили мені процедуру, я побачила цих людей, цих працівників, медиків. Мені їх жалко. Ну скільки можна тріпати нерви у цій медицині? Уже одна реформа, втора реформа. Подивіться, що робиться. Оця поліклініка і оце Придніпровська, це були, ну ви знаєте, туди треба було ще попасти. Понимаете, це була відомственна, лікарі, порядок був якось по сравнению там з першою, второю, третьою, четвертою. Бо я коли за мамою ухаживала, я тут везде побувала, і в четвертій, і в третій. Бардак бардаком. Ви знаєте, ну як у нас в країні.
В державі розрушені скільки медичних закладів, і цей закрить. Може ж, біженці тут є.
Голова вільної профспілки Сергій Москалець заявив, що люди вже направили листа до прем'єр-міністра України, міністра охорони здоров'я та мера міста Віталія Малецького, в якому висловили занепокоєння рішенням сесії про приєднання лікарень. У разі, якщо на наступній акції у активістів не вийде досягти необхідної реакції владних структур та відміни рішення про ліквідацію і реорганізацію лікарні, голова профспілки машиністів наголошує, будуть проводити безстрокову акцію прямо на пішохідних переходах міста.
Ми продовжуємо випуск. Сьогодні кременчужани попрощалися із полеглим на війні героєм-земляком Валентином Бреусом. До прощальної церемонії доєдналася наша Анастасія Ушак.
23 травня під час виконання бойового завдання і захисту територіальної цілісності України у районі населеного пункту Зибине Харківської області героїчно загинув наш земляк, військовослужбовець Валентин Бреус. І сьогодні кременчужани прийшли до стін міського палацу культури, аби провести нашого героя в останню путь.
Цей день ми прийшли попрощатися з загиблим в боях за Україну в російсько-українській війні молодшим сержантом Бреусом Валентином Юрійовичем 2002 року народження. Призваний на військову службу 16 січня 2021 року. Займав посаду інспектор прикордонної служби третьої категорії, помічник гранатометника другого відділення інспекторів прикордонної комендатури швидкого реагування. Валентин був життєрадісним, позитивним та надійним побратимом в своєму підрозділі. Він був експертом та професіоналом своєї справи. Хоробро вражав та знищував ворогів України в бою.
Молодший сержант Валентин Бреус був старшим сином у родині, що виховувала шістьох дітей. Тепер їх п'ятеро. Валентинові назавжди 22. Біля його труни сьогодні була його бабуся і дідусь. Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним зовсім юного Валентина Бреуса. Герої не вмирають.
2 мільйони гривень на зарплати працівникам дитячої лікарні виділили з міського бюджету. Суми вистачить, щоб профінансувати першу половину квітня. Як повідомив мер під час засідання міськвиконкому, лікарня вже фактично є структурним підрозділом лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Процес об'єднання юридично мають завершити 1 червня. Тимчасово виконує обов'язки директор дитячої лікарні, яку міський голова називає структурним підрозділом, молода фахівчиня.
Людина, яка компетентна, яка сучасна, яка не боїться брати відповідальність. Ким працює Герман? Герман поки що працює виконуючий обов'язки чи призначений? Да, він повернувся на свою посаду. Він працював начальником КДЦ, консультаційно-діагностичного центру дитячої лікарні. Тобто він на цю посаду повернувся, тому що він був ТВО завідувача дитячої лікарні.
Знову ж щодо долі приміщення колишнього стоматологічного відділення Віталій Малецький не виключає варіанту проведення аукціону або ж розміщення у цих стінах одного із підрозділів виконавчого комітету. Їздимо тролейбусами. Під час сьогоднішнього засідання міськвиконкому журналісти підняли питання вартості проїзду у тролейбусах і як довго вона залишатиметься незмінною, зважаючи на здорожчання електроенергії. Як пролунало від міського голови, принаймні упродовж літа тариф не чіпатимуть.
А можливо, все-таки держава знайде якийсь компенсатор, тому що зростання електроенергії як вагомої складової всіх тарифів тягне за собою економічну прірву для всіх комунальних підприємств, і не тільки комунальних підприємств, тих же управляючих компаній, які надають послуги з обслуговування і утримання і управління житловим фондом, тих же самих підприємств промисловості, які змушені будуть збільшити вартість електроенергії, яка зросла в вартості свого товару. Вони ж не зможуть залишити все так, як є, тобто зменшити прибутки свої або працювати зі збитком. Не зможуть. Тому це, на жаль, потягне за собою зростання всіх показників цінових і певне навіть зростання певного рівня інфляції. Але по КТУ жодного рішення і жодного обговорення про підвищення не було.
Водночас від 1 червня через зростання вартості електроенергії змінюються тарифи на водопостачання та водовідведення. Нові розцінки охоплюватимуть категорії бюджет, юридичні особи, фізичні особи, підприємці, громадські організації та власники житлових приміщень. Як запевняють, вартість цих послуг для населення залишається незмінною на централізоване водопостачання 14 гривень 30 копійок за 1 метр кубічний, на централізоване водопостачання 17 гривень 50 копійок за 1 кубічний метр.
Але ми даємо різницю в тарифах РВТ. От сьогодні водоканалу ми дали РВТ за лютий місяць 2 мільйона 27 тисяч гривень, які підуть на зарплату працівникам водоканалу. Фактично в РВТ буде тепер більш дорога електроенергія, і водоканал буде просити РВТ не 4 мільйони в місяць, як він раніше просив, а буде просити, умовно кажучи, 7 за рахунок зростання цієї ціни. Але це не ляже на плечі наших кременчужан. Там, де немає такого компенсатора, де держава не передбачила можливість РВТ, ну там доведеться тарифи коригувати, на жаль.
Наш випуск триває. Прийом мера – єдина можливість для кременчужан поспілкуватися віч-навіч з міським головою та так чи інакше висловити йому своє невдоволення з приводу тих чи інших проблем міста. Яким він був цього четверга, далі у сюжеті Владислава Плаксія.
Кременчуцька активістка Валентина Трофименко обурена тим, що жертв трагедії ТЦ «Амстор» поховали на військовому кладовищі. Своє невдоволення жінка висловила меру Віталію Малецькому на черговому прийомі мера. Міський голова порівняв її з іншою активісткою, на що Валентина Трофименко не на жарт обурилась та заявила, що це нечувано невиховане ставлення посадової особи до простих громадян.
Активістка, активіст.
Віталій Олексійович, яке ви право маєте мене з кимсь, бо я зараз як залізу в мордяку.
Та ви не перший раз це робите.
Мене з кимсь це зрівнювати.
Так отож, будь ласка, трошки якось ще раз, якось трошки себе, знаєте, сформатуйте і будьте більш вічливою і більш стриманою.
Ви використовуєте своє положення і починаєте мене зрівнювати. З ким зрівнювати? Ви мене знаєте. Якою віччю? До вас, до вас, до вас.
Тому що ваша оця радикальність...
А що ви брешете на мене, що я похожа на якусь там, я не знаю на кого? Навіщо ви сплетні такі наводите? Я заслуговую це. Ви знаєте, скільки я зробила для міста?
Почекайте, ви...
Не оминула активістка і тему алеї пам'яті, проте і тут особливого розуміння від міського голови не почула.
Давайте в мирному місті робити після перемоги алеї, на яких будуть житлові будинки, на яких будуть школи, садочки, а не займатися зараз тим, щоб розділити тих, хто загинув в Амсторі.
Віталій Олексійович, Віталій Олексійович, от своїми, оце не надо наводити таку політику. Бо оця політика, яка ви ведете зараз, оце, що ви зараз ведете, вона не на користь нікому, ні патріотам, ні тим, що не хочуть мобілізовуватися в армію, нікому.
Ні, ви зараз це намагаєтесь це зробити. Добрий день.
Ще одна кременчужанка скаржилась на незаконну прибудову по вулиці Європейській, 10/35, власник якої після звернень від дівчини до владних структур пригрозив її матері розправою. Відомо, що цю забудову чоловік поставив на спільній прибудинковій території.
Люди на гаражі добудували незрозумілу конструкцію.
Не зрозуміло, що.
Вона ж баня, вона ж тераса, вона ж щось. І вона виходить на двір заявниці.
Ну, у нас спільна з ним ну, двір спільний.
Да.
Це прямо у дворі в нього там баня.
Так, він оце утеплився недавно, да, виходить?
Ну, як заїхав десь в 16-му році, в 17-му він утеплився.
А це фотографія якого року?
А це 2015-го я там зробила.
Google Maps. Це 2015-го, тобто вже зміни відбулися.
Да. Оце я зробила позавчора фотографію.
І він зробив перехід надземний з гаража в хату.
Да. В квартиру. Тобто він заселяє людей, наприклад, місяць назад він заселив людей, яких я не знаю. Вони сказали, що вони не місцеві. Вівторок викликали на них поліцію, поліція документів в них не перевірила. Що це за люди? Йому телефонували, я телефонувала, він посміявся, сказав, що типа, мені все одно.
Як виявилося, це підприємець, який має власний салон мотоциклів. За словами пана Малецького, можливо, він вже був помічений у схожому скандалі по вулиці Олександра Богаєвського. Скаргу міський голова прийняв на опрацювання. У пана Сергія питання теж будинкового характеру. Чоловік поскаржився міському голові, що їхня управляюча компанія навідріз відмовляється ремонтувати їхній багатоквартирний будинок. На що мер порадив створити ОСББ і взяти ситуацію мешканцям під свій контроль. Чоловік запросив нашу знімальну групу особисто оглянути, у якому ж стані знаходиться їхній багатоквартирний будинок. Тож репортаж з місця подій у наших новинних випусках дивіться згодом.
Не лише статті для кременчуцької аудиторії, а й для ворога. Видання «Кременчук Тудей», яке продовжує працювати у інформаційному полі попри суди та розпочаті кримінальні провадження, вкотре переходить кордони дозволеного. Так депутату Богдану Лазоренко вдалося встановити, що у російській соціальній мережі ВКонтакті навіть після початку повномасштабного вторгнення публікувалася інформація про роботу стратегічних об'єктів міста. Фактів, які б підтверджували зв'язок Тудею з міською владою, стає ще більше. Так, адміністратором сторінки у «Однокласниках» досі є директор Крюківської районної адміністрації Дмитро Лозовик. Наші журналісти намагалися поспілкуватися з паном Лозовиком. Що з цього вийшло? Дивіться далі.
В Україні рішення про блокування російських соціальних мереж ВКонтакті та Однокласники діє з 2017 року. Але це не є аргументом для місцевого видання «Кременчук Тудей». Принаймні такий висновок можна зробити з активності сторінки ВКонтакті навіть після повномасштабного вторгнення. Ну і поки за лайк у російських соціальних мережах можна отримати підозру та реальний термін за колабораціонізм, Кременчук Тудей до серпня 2022 року продовжував інформувати ворога про роботу стратегічних об'єктів у Кременчуці. У коментарях росіяни закликають окупантів скерувати ракети на наше місто, а ще радіють під публікаціями з приводу загибелі наших захисників.
В день повномасштабного вторгнення в мережі ВКонтакті з посиланням на сайт Кременчук Тудей з'являється новина: Кременчуцький НПЗ працює у штатному режимі. Далі наступна інформація: через масований обстріл Кременчуцької НПЗ не працює, є кілька постраждалих. Далі йде заява Шаповалова: ми відбудуємо Кременчуцький НПЗ. Далі йдуть новини, які стосуються мосту, стратегічних об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури.
Є повна інформація щодо розміщення Кременчуцької ТЕЦ. Тобто є стаття: якби у Кременчуцький ТЕЦ вдарили лютому, відбулася б техногенна катастрофа.
Видання «Кременчук Тудей» депутат пов'язує з діяльністю міської влади та нардепа Юрія Шаповалова. Проаналізувавши ютуб-канал пабліку, бачимо трохи новин, трохи відверто наклепницьких матеріалів у бік конкурентів, активістів, волонтерів, журналістів, а ще новини про досягнення та здобутки нардепів Шаповалова та Мовчана і представників міської влади. На сайті з'являються відео, відзняті як з вікон мерії, так і відео за авторства провладного телебачення міської ради. Нині одну з судових справ проти видання «Кременчук Тудей» розглядає Автозаводський районний суд Кременчука. Позивачем у справі є чинний депутат міської ради Богдан Лазоренко. Раніше депутату та його адвокату вдалося встановити, що з 2015 року дані про адміністрування сайту були знеособлені. Фейкові імена журналістів під публікаціями ускладнюють пошук авторів. Втім, у ході судової справи дещо таки вдалося з'ясувати.
За 2 дні до повномасштабного вторгнення я уклав угоду з підприємством Центр компетенції адресного простору мережі інтернет, які здійснюють фіксацію змісту вебсайту. Окрім цього, вони надають довідку, хто є безпосереднім реєстрантом доменного імені Кременчуг Тудей. Станом на 2015 рік реєстрантом доменного імені є саме Лозовик Дмитро Борисович.
Ось, власне, і сам пан Лозовик. Поряд з Віталієм Малецьким під час передвиборчої кампанії. А тут він вже поряд з мером на нещодавному заході, присвяченому Дню пам'яті жертв аварії на ЧАЕС. Чинний директор Крюківської районної адміністрації Дмитро Лозовик вказаний адміністратором сторінки «Кременчук Тудей» у «Однокласниках». Останнє судове засідання у справі фейкових публікацій «Кременчук Тудею» перенесли. Свідчити в рамках справи на ньому мав би і Дмитро Лозовик. Втім, перед засіданням чиновник раптово занедужав.
Він раптово надіслав лист, де пояснив, що він знаходиться зараз на лікарняному.
Ну і поки пан Лозовик не йде до суду, ми вирішили прийти до нього самі, аби дізнатися, як він прокоментує свою причетність до порталу «Кременчук Тудей». Він на місці, так? На місці?
Ну, я ж не знаю, 6. Сейчас я секретарю позвоню.
На ісполкомі був, в міськвиконкомі, зараз був виконком, і він там по питаннях. Поки що я йому телефонувала, не взяв трубку і написав, що так.
Знаходиться у міськвиконкомі. Угу. Виконком просто півгодинки був, він вже закінчився.
Ну, я не знаю, далі ж у нього там справи ж і може ж.
Він зараз не на лікарняному, він зараз працює.
Ні, ні, він працює, да.
Ми прочекали Дмитра Лозовика близько години. Він на робочому місці так і не з'явився, тож спробуємо зв'язатися з ним телефоном.
На жаль, говорити з нами ніхто не хоче. Адмініструє сторінку у російському ВКонтакті не пан Лозовик, але й тут вдалося з'ясувати дещо цікаве.
Там вказане якесь ім'я Катерина Ангел, але в друзях у цієї Катерини Ангел можна знайти Віталія Малецького, можна знайти Світлану Пещиту, можна знайти Руслана Проценка.
Відповідати на питання у судовому порядку пану Лозовику та іншим фігурантам все ж доведеться, констатує Богдан Лазоренко. В рамках судового процесу вдалося встановити, хто надає послуги хостингу сайту Кременчук Тудей. Нині ФОП, зареєстрований у Харкові, ділиться необхідними даними на вимогу суду. Кременчуцькі правоохоронці розслідують і справу активіста та волонтера Олега Бикова. Чоловік каже, численні факти написання відвертих фейків у знеособленому виданні не мають лишитися без уваги правоохоронців.
Я думаю, що дійде до того часу, коли винні понесуть невідворотню відповідальність. От, а також усі інші особи, на кого оце фейкове видання писало, виливало бруд, от, вони зможуть пред'явити позовні вимоги до цих осіб.
У поліції нам повідомили, кримінальне провадження розпочато, тож зараз слідчі встановлюють усі обставини.
В Кременчуцькому районному управлінні поліції розпочато кримінальне провадження за статтею 170 «Перешкоджання законній діяльності громадських організацій», де наразі тривають слідчі дії і слідчі спілкуються як з представниками влади, так і з громадськими організаціями, з волонтерами. Під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури виконуються відповідні вказівки та подальші слідчі дії.
Тож далі буде. Але клубок фактів з інформацією про те, хто ж стоїть за публікаціями Кременчук Тудей, активно розмотують. А отже, є всі шанси дізнатися, хто пише відверті фейки та зливає стратегічну інформацію ворогу. І за чий кошт увесь цей інформаційний шабаш.
Кожен з них подолав довгу та важку путь до досягнення своєї мети. І сьогодні в залі Кременчуцької міської ради з усіх шкіл міста зібралися учні, які здобули перемоги у конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук та олімпіад. На церемонії нагородження побували і наші журналісти.
За час існування Малої академії наук юні науковці Кременчука здобули 256 призових місць у конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт на всеукраїнському рівні. А на обласному етапі таких переможців 2236. Та цей навчальний рік був найбільш урожайним для талановитої молоді Кременчука.
У нас 11 призових місць і місць в МАНі, і переможцем очікувано стала четверта школа. Вітаємо.
Пасічниченко Денис. Олімпіада з хімії перше місце, олімпіада з біології друге місце.
За словами переможців, теми своїх робіт вони обирали за актуальністю на даний час. Та щоб провести дослідницьку працю і захистити свої доробки, пройшли немалий науковий шлях.
Я зайняла друге місце у секції «Кримськотатарська гуманітаристика» з темою «Семантико-типологічний аналіз кримськотатарського жіночого вбрання на сучасному етапі». Ми минулоріч досліджували кримськотатарську кераміку. І, наскільки нам відомо, саме з кераміки пішла орнаментика на вишивку. Тож цікавим для нас стало дослідити сучасний стан кримськотатарського орнаменту на жіночому одязі.
На всеукраїнському етапі я зайняла третє місце в відділенні «Історія», секція «Історичне краєзнавство». Моя тема мала назву «Фотографічна Полтавщина другої половини 19-го, початку 20-го століття». Складнощі виникали навіть не стільки під час написання роботи, а скільки під час її захисту. Тому що кожен хоче поставити тобі таке запитання, яке ти ніколи не чув і ніколи не думав, що воно таке може це запитати в тебе.
Я брала участь у секції «Охорона довкілля та раціональне природокористування» та виборола друге місце на всеукраїнському рівні. Ця тема мені дуже подобається, вона дуже доречна, адже екологія зараз занепадає в Україні, особливо в умовах повномасштабної війни. Саме тому ми вирішили досліджувати стан екології та робити все можливе, аби її поліпшувати. На захисті мені було доволі легко, і зараз я дуже хочу, аби моя робота була представлена на міжнародному рівні, та роблю все можливе для цього.
На жаль, через сьогоденні реалії нагородження учнів було перенесено до укриття.
Таким на новини видався 827-й день війни. Попри тривоги, хвилювання та втрати. Нехай наступний день буде легким та позитивним. Дякуємо, що були разом. Телефонуйте, пишіть, приєднуйтесь до лав прихильників візиту на Ютубі та у соцмережах. Віримо в ЗСУ і їм слава. З вами була Ірина Скрипачова.
Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Україна крокує у напрямку літа. Цієї п'ятниці дощі дещо знизять температурні показники, хіба що мешканцям заходу. Отже, у столиці останній день травня буде хмарним з проясненнями, втім без опадів. На термометрах від 15 градусів вночі до плюс 23 вдень. На заході країни у Львові сонце рідко з'являтиметься за хмар. Зранку і до пізнього вечора йтиме дрібний дощ. Температура повітря вночі складатиме 11 градусів вище нуля, вдень до 23.
Про синоптичну картину на півдні країни, зокрема в Одесі, протягом дня хмарно, без натяку на опади. Температура повітря коливатиметься у межах від 16 до 22 вище нуля. На сході країни у Харкові від ранку до самого вечора очікується хмарна погода, без опадів. На температурних стовпчиках вночі до плюс 16, вдень до 28 градусів із позначкою плюс. Про синоптичну картину для мешканців центральної частини України. У Полтаві прогнозують ясний день без опадів. Вночі за вікном плюс 15, вдень до плюс 26. Кременчужанам 31 травня варто очікувати на хмарний з проясненнями день без опадів. Температура повітря складатиме 24-26 градусів тепла, нічна опуститься до 15. Вітер переважно південного напрямку зі швидкістю до 1-2 метрів на секунду.